Пащимоттанасана. Нахил вперед сидячи. Як і з будь-яким ресурсом чи інструментом, який я отримую в житті, є величезна різниця між його наявністю та використанням. Я, душа, отримую духовну мудрість від Всевишнього. Я пізнаю істину, але наступний крок полягає в тому, щоб увібрати цю мудрість у себе та застосувати її у повсякденному житті, використовувати її. Це означає бути справжнім йогом, не тим, хто просто каже або виконує практику, але тим, хто є втіленням духовної мудрості.